Так, ну що, як то кажуть, доброго вечора, ми з України. Ласкаво просимо, заноси заносами. Історичний момент, сім мільйонів на рахунку. Вчора дід заніс на п'ять мільйонів. Це буде гучна вечірка, такого ще не було ніколи в моєму житті. Зараз будемо в новій бананзі брати пару бонусок по сто тисяч гривень, подивимося, що з цього вийде. Але перед цим, як ми це побачимо, любі друзі, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимум лайків, також е- включіть дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Ну а у мене, в свою чергу, для вас найкайфовіші, найсмачніші плюшки, бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові, ви будете приємно вражені. Ну що, як то кажуть, ми розпочинаємо. Зараз побачимо, на що здатна нова bonanza, а вона здатна, я вам так скажу. Давайте просто менше тексту, більше діла. Як то кажуть, поїхали, погнали. Ну, останнім часом все, що вона грала, то ікси були прям дуже, дуже в захваті від іксів, які вони, вона видавала. Тому, не знаю, насамперед мені навіть дуже зайшов, так сказати, вкатує цей слот. Напишіть в коментарях, хто вже грав, хто вже пробував, що, як у вас там по заносам були чи не були. Так, ікс десять, ну, непогано, непогано. тридцять тисяч гривень зараз уже. Ой, які тридцять, шістдесят тисяч гривень вже є. Суперб, чом би і ні, на вкус аромат. Непогано, непогано. шістдесят дві чотириста вже є на рахунку. Ну, не знаю, у мене лише пару було бонусів, що я купляв, щоб нова bonanza замазала. Можливо, із-за того, що поки що новий слот, поки що, так сказати, дає грати, може, може і так, але... Ну, дивіться, самі дивіться. Все на ваших очах. Будь ласка, не то, що окуп, не то, що окуп, ще й зверху дуже добре, дуже добре вале. Сенсаціонал, пожалуйста, бонуска за сто тисяч гривень навалює так, що ой-ой-ой-ой-ой, це прям... Ну, вкусно, смачно, смачно, скажімо так, смачно. сто шістдесят сім, ще чотири оберти. Дивіться, ну просто, за, за кожний спінчик дає прям як треба. Просто, що тут ще говорити, ще плюс тридцять одна тисяча гривень. З половинкою. Дуже чудово, дуже добре вона грає. Так. ікс двісті відставки отримуємо як мінімум. Зараз ще, а ну ще й, ну так. Ще й дивіться, скільки ми зараз плюсанемо. Ну, добряче плюсанемо.
сорок шість п'ятсот п'ятдесят. Ну, двісті сорок п'ять тисяч гривень, чотириста п'ятдесят е, заніс. Все. В шах і мат, тут навіть додати нічого. Але, любі друзі, звичайно ж, ми візьмемо ще одну бонуску, тому що, як то кажуть, суєта несеться грамотно. сім мільйонів двісті сорок сім тисяч гривень на рахунку. Хто б ще міг би це повірити, так? Але, <laughs> любі друзі, це насправді так. Як то кажуть, все, що ви бачите, це, це реальна, реальний рахунок, бо вчора хто бачив, хто був у мене вчора на стрімі, я заніс в прямому ефірі п'ять мільйонів гривень у діда, тому зараз почуваю себе дуже по кайфу. Так, давайте, друга бонуска підряд, сто тисяч гривень, sweet е, Bonanza Dice, як то кажуть, новий. Дай, дай нам Dice. Дасть. Дуже сподіваюся, що дасть. Так, бонуска ще не розпочалася, воно вже тут зацеп мається такий хороший, грамотний. Ну, зараз побачимо, <clears throat> що з цієї, з цієї бонуски вийде. Плюс п'ять обертів, чудово. <laughs> Зайвими так точно. Ой-ой-ой, п'ятдесят ікс. Ну, я ж кажу, любі друзі, на ваших очах просто насипає так, що мама моя родная називається. Дуже добре грає. Як ви бачите, тут ну просто ікси дуже варті уваги. Я ж кажу, у мене пар, пару бонусок тільки було, що воно замазало, і то так, по мінімуму замазав. Майже око був. <clears throat> Тому обов'язково, як то кажуть, якщо будете грати до в список рекомендацій, запишіть собі цей слот, тому що зараз на ньому піднятись можна очень даже. Дуже навіть добряче. Так, тому, любі друзі, як то кажуть, Sweet Bonanza Dice, новий слот, можете пробувати, можете залітати. <clears throat> І е, ще раз нагадую, любі друзі, хто ще не підписаний на цей канал, обов'язково підпишіться, поставте по максимуму лайків, також включіть дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Ну а в мене, в свою чергу, для вас найкайфовіші, найсмачніші плюшки, бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, ви будете приємно здивовані, бонуси тимчасові, вони на вас чекають саме в закріпленому коментарі. Так, ну що, зараз, мабуть, будемо ще штурмувати її, або ж можете написати в коментарях, який наступний слот хочете побачити. Зараз перед вами найкращі заноси на моєму каналі, які я відібрав для вас. Переходьте, дивіться, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі.